Друге діло, що е, я читав деяких, наприклад, отців, і я бачив, знаєте, коли ви вже знаєте Слово Боже, так трошки е, з десять-двадцять років його читаєте, ви вже на нюх відрізняєте, наприклад, де людина пише під натхненням Божого Духа, а де просто по-людськи якісь речі, знаєте, добавляє. І це велика благодать розрізняти ці речі. Не, не казати, ні, все неправильно, або не казати, ні, то передання, то все правильно. Ні, давайте будемо, головне, хай буде головним слова Ісуса Христа, це є основа, апостоли, це є основа, а все решта давайте будемо співставляти і все.
Просто коментар такий, що просто нереально. Що можна в церковній лавці торгувати вінками і грибами? Ну, я, я, я скажу так, ви знаєте, приписів конкретних немає, хто там чи має торгувати, але Христос сказав, дім мій, дім молитви, а, а не, не магазин з грибами і, і вінками. Я не знаю, я не є прихильник. У мене в церкві тільки, тільки є свічечка. Я, я отак чисто, кладя руку на серце, кажу, то таке, не засуджуємо нікого. Ну, комусь, комусь може треба гриби продати, ну я не знаю.